Друзі, всім доброго дня. Зараз ми знаходимося в Германії, поблизу Дортмунда. Заїхали на одну із таку паркінгів, де суто заряджаються електроавтомобілі. Дуже багато в нас там людей говорять, що по електричках Європа не дуже виступає і не дуже їх любить. Повірте мені, якщо вірити цій парковці, де зараз я знаходжусь, зараз я вам покажу, яка кількість тут зарядок і скільки людей тут заряджаються. Досить таки великої популярності набирає наш електромобільний транспорт. Ось зараз вам перекину камеру. Ось дивіться, скільки тут зарядок різного, як то кажуть, типу Tesla, Tesla, Tesla. Дивіться, скільки портів. Ну, в принципі, в Tesla дуже великий такий плюс, тому що вони, якщо проплачені, вони заряджаються безкоштовно. А далі, там, де заряджаємося вже ми, там є, відповідно, за Теслами є ще зарядки. Просто не знаю, якої вони, можливо, чуть-чуть слабші, там 22 кВт. Одразу є кафе. Досить таки зручно, можна перейти в туалет, можна випити кави. Також їх дуже багато, ось цих зарядок Fastned знаходяться в Нідерландах. Хороші, хороші додатки, завжди можна зарядитися як з карточкою, так і з додатком, без проблем запускаються. Тут ось наші стоїть два автомобіля, наш кемпер ззаді. Того разу нам дуже повезло, придбали такий чудовий кемпер, вже і зручно їхати. Стали на зарядку, відповідно, можна зварити якогось кави, з'їсти якоїсь мівіни. Ось тих наших два автомобілі, яких ми зараз транспортуємо для наших клієнтів. До речі, там той синій, він ще не проданий, сіра продана. Три автомобіля знаходяться вже в Україні розмитнені. І одна автівка Kia Niro є, до речі, ще актуальна в Нідерландах. Це є синій колір 2019 року, 136 оригінального пробігу, 15 900 євро. Це Kia Niro, темно-синій колір. Ось зараз перейдемо, дивіться, позаду мене у нас зарядний пристрій, тобто зарядна колонка, можна так сказати. І ось наших два автомобіля, бачите, майже йдуть однаково. 47 і 45% на одну і на другу подається майже по від 70 до 75 кВт. До речі, що хочу сказати, коли я виїжджав цією сірою Kia Niro, в мене був запас ходу на 378 км при споживанні 18,2 чи 17,5 кВт. Зараз же споживання впало на 13,3 і при 100% зарядці, тобто якщо зарядити автомобіль до 100%, буде запас ходу 470 км. За рахунок того, що зараз на дворі дуже тепло, в Германії близько 30 градусів тепла. Гарна погода, сонячна, без вітру, ну і відповідно гарний показує запас ходу. Отже, всіх, кого цікавлять електричні автомобілі, зараз в Україні є Kia Niro актуальна, Hyundai Kona 2020 рік рестайлінг, Також їдемо зараз транспортуємо 2019 рік, темно-синій колір актуальна. І також в Нідерландах є ще одна темно-синя. Наступного тижня будемо планувати також виїзд в Нідерландах. Кого що цікавить, телефонуйте, будемо раді допомогти з підбором, пригоном, з розмитненням, з доставкою. Робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.